Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру салем тисяча шістсот дев'яносто два. Це в нас локалізація настільної гри салем видавництвом Ігромаг. І це в нас гра у жанрі Social Deduction, соціальна дедукція, якщо простіше, схожа на мафію. Але тут в нас тематика з відьмами і з тим, що ми вишукуємо, хто з нас саме відьма, щоб її вбити, а відьми в цей час якраз вбивають мирних жителів. І тут в нас не просто розмова, як в звичайній мафії, а вже є повноцінна гра з картками і з геймплеєм. Давайте я вам розкажу правила цієї настолки, а потім поділюся власними враженнями. І цей огляд виходить за підтримки видавництва Ігромаг. І Ігромаг – це не тільки видавництво настільних ігор, і вони видали цю гру, а ще й магазин, де ви можете придбати, крім цієї гри, ще купу різноманітних настолок. І за промокодом TheDrotUA десять, який ви зможете знайти в описі до цього відео, ви також отримуєте знижку у десять відсотків і зможете собі дешевше купити настільну гру. Тепер до правил. На початку гри ви берете оцю колоду судища відьом, де більше всього карт не відьма, і е, берете певну кількість карток не відьма, певну кількість карток відьом і одного констебля. І їх замішуєте. Е, різна кількість в залежності від кількості гравців. Ось таким чином ви їх перед собою викладаєте, всі інші відкладаєте у коробку. Також кожен з гравців отримує одну картку ратуші. Це буде ваш персонаж на цю партію. Це реально існувавші люди і їх імена, і кожен з них також дає вам певну властивість. І ви відбираєте з цієї вже колоди вбивства тих самих персонажів, що у вас лежать. І ці картки викладаєте їх у стос на столі, як вказано в правилах, але мені б хотілося, щоб ви знали, що їх потрібно викласти десь е, зручно для усіх гравців. І оцей жетон молотка ви викладаєте десь в центрі столу. Мені не подобається, що написано в правилах, що в центрі столу. Я б вам сказав його викласти так, щоб було зручно всім гравцям. Тому що, наприклад, ми грали в цю гру, у нас було два столи, і не зрозуміло було, куди класти цей молоток, тому що центр столу був десь збоку, а ми грали ось тут. Дивне правило, що в центрі столу треба викладати. Далі, ви берете усі картки дій і змішуєте їх в колоду. Цю колоду ви перемішуєте, і кожен гравець отримує по три картки. Але до цього ви повинні відкласти картки Змова, Чорний кіт і Ніч. І кожен отримує по три картки. І потім картку Змова ви замішуєте у колоду, картку Ніч кладете під низ колоди, а картку Чорний кіт просто викладаєте на верх колоди. І ви готові починати. Після цього усі закривають очі і очі відкривають тільки відьми і знайомляться між собою, щоб вони знали, хто з них е, разом у команді. Ну, на чотирьох гравців тільки одна відьма. І коли відьми знайомляться одне з одним, також вони викладають перед кимось картку чорного кота. Це ніби прокляття, яке буде віднімати у вас там життя. Від нього можна буде позбутися, але цю картку викладають. І також вони можуть викласти перед кимось із відьом цю картку.
Для того, щоб може відвести від себе, знаєте, якісь чиїсь погляди. Бо це все ж таки гра про прорахунок. І після цього, починаючи з гравця, що грає за чорного кота, ви починаєте грати. Ви ходите по черзі, і в свій хід ви або берете дві картки з колоди, або граєте скільки завгодно карток. Давайте в нас ще кожен зробить хід і візьме собі по дві картки, для того, щоб ми подивилися. І у нас було більше карток, щоб ми могли походити. І хочемо показати, що в нас є червоні картки звинувачення. Ви їх викладаєте перед іншими гравцями, показуючи, що ви на них вказуєте звинуваченнями. І якщо перед кимось буде сім ось таких от хрестиків звинувачення, то він вскриває одну зі своїх карт судища. Як тільки ви вскрили всі п'ять, ви померли і вибуваєте з гри. Або якщо ви вскрили картку і там написано, що ви відьма, ви також вибуваєте з гри. Сині картки ви перед кимось викладаєте, і вони пасивно впливають на гравця і потім передаються, так само як чорний кіт. І зелені карти, вони по-різному спрацьовують, і вони скидаються після того, як вони використалися. Давайте зіграємо поки що. Ось е, цей гравець просто в свій хід зіграв цю картку. Цей гравець, він грає ось картку свідок, на ній одразу сім звинувачень, він грає її на мене, на Сару Гуд, і відкриває мені одну з карток. Він відкриває ось цю картку, тепер в мене на одне життя менше, і всі знають, що ця картка, що я не відьма. Ця картка скидається, ці три звинувачення він грає сюди, а сюди грає колодки. Цей гравець пропустить свій хід. Мені зазвичай не подобаються такі карти, але в цій грі це, ну, не настільки погано, вона дуже швидко плинає. Цей гравець ходить, думає, що робити, і добирає дві картки. Цікаво, що тут усі дії і усі картки не можна грати на себе. Тобто всі ці картки ви граєте на когось, навіть хороші і погані. І оцей молоток, якщо ви граєте за констебля, не можна проти себе зіграти. Коротше, такі правила. І давайте я вам покажу. Так ви граєте, ходите по черзі. Цей гравець добирає, поки не вийде картка змови. Цей добирає. І цей ходить. Грає, наприклад, набожність. Перед гравцями з набожністю не можна грати червоні карти. Грає на Сару Гуд і звинувачує п'ятьма картами цього персонажа, а на цього грає психлікарню, бо його не можна вбити уночі. Захищає. Ось так. Я ходжу. І ось тут в мене вже п'ять, і я граю ще два звинувачення, таким чином розкриваючи одну картку судища. Розкриваю ось цю. Не відьма. Тут, бачите, е, таким чином, ніби як в звичайному Social Deduction, ви кожен раз когось звинувачуєте, а тут звинувачення – це прям механіка. Це цікаво. І давайте я ще сім, бачите, є докази, вони одразу по три грають, тобто в мене сім, і граю сюди і відкриваю цю картку. Нічого немає.
І зіграю колодки тепер на цього гравця і на цього ще одне звинувачення. Ні, на цього. Щоб усім рівномірно. Я походив, цей гравець всій хід пропускає, кидає колодки, цей добирає дві картки. Добрав. Цей пропускає свій хід колодки, я добираю дві картки. Цей ходить. І він грає, по-перше, сватання сюди. Якщо один з нас вибуває з гри, то інший також вибуває. Це сватання, воно поєднує ніби життя двох гравців. Дуже цікава механіка. Тут чотири, п'ять, шість, сім. Він сюди кладе і два сюди. сім зіграно карток сюди звинувачення, одна вскривається, не відьма. Бачите, ви весь час відкриваєте ці картки, і життя, бачите, таке плинає в нас у грі. І я витягаю ці картки просто, щоб показати вам, що буде, коли вийде картка змови. Ось тут додаткові картки. Цей гравець тягне. І ось я беру, і тут в мене виходить картка змови. В цей момент, коли виходить картка змови, вона скидається. Перше, що відбувається, це те, що хто витягнув картку змови, відкриває гравцеві з чорним котом одну його картку. Не відьма. Після цього усі гравці беруть у гравця зліва одну випадкову карту судища собі і передають. І ви дивитеся на нову картку. Якщо ви витягнули картку, на якій написано не відьма, нічого не змінилося. Якщо ж ви витягнули картку, на якій написано відьма, тепер ви граєте за відьом. І це дуже незвична механіка, тут передається оце, ви в якийсь момент стаєте відьмою. І якщо у вас була вже картка відьма, ви також граєте за відьом. Тому в цій грі задача відьом зробити так, щоб усі гравці, які грають не за відьом, померли. Задача мирних жителів просто відкрити картки судища з відьмами. Задача не вбити всіх відьом, а відкрити всі картки саме з відьмами. І так ви граєте. Ви кидаєте одне на одного ці звинувачення, сині картки, намагаєтеся зрозуміти, хто за кого грає, поки не закінчиться колода, і остання картка – це ніч. Вночі на двадцять секунд хтось рахує один, два, три, чотири, п'ять, шість. В цей момент відьми дивляться цю колоду з вбивствами і відкладають одну картку окремо, кого вони хочуть вбити. При цьому, наприклад, психлікарня захищає від вбивства. Після цього відьми закривають очі, і гравець, який грає за констебля, відкриває очі, перед кимось викладає цей молоток, але не перед собою. Таким чином захищаючи цього гравця від смерті. Після цього всі відкривають очі, і ви можете сповідатися. І ви для цього можете використати ось цей пісочний годинник, для того, щоб у вас було тридцять секунд тільки на те, щоб вирішити, сповідатися чи ні.
Ви, якщо сповідаєтеся, то ви відкриваєте одну з своїх карток. Наприклад, ось я відкрив констебль, тепер я буду працювати констеблем до кінця гри, я й був констеблем. І якщо ви сповідалися, то навіть якщо на картці вбивства ваше ім'я, то ви виживаєте. Ось тут моє ім'я, я виживаю. Але це така механіка, що і відьмам потрібно сповідатися, якщо всі сповідаються, знаєте. Але якщо у вас є захист, наприклад, молоток констебля перед вами або психлікарня, то нема сенсу сповідатися. Коротше, така додаткова механіка. І після цього ви замішуєте всі картки, ніч підкладаєте під низ, а змову просто замішуєте у колоду. І продовжуєте грати по колу, поки не виконується одна з кінцевих поворотів гри. Також, якщо констебль передасться, то новий гравець буде працювати за констебля. Констебль – це робота, а відьма не відьма – це вже ваша сутність. І, як бачите, в цій грі цікаво, що ви граєте і проти відьм, але можете стати відьмою, якщо вза-, тому що картки весь час усі передаються. Плюс ви граєте різні картки звинувачень, доказів і дій одне на одного, тобто завжди вам є що робити, вишукуючи відьом. Повторю швиденько правила. Ви отримуєте картки, якщо ви були відьмою в якийсь момент гри або стали відьмами, то ви граєте за відьмою. І ваша задача зробити так, щоб усі гравці не відьми програли, тобто вибули з гри. Якщо ви граєте не за відьму, то ваша задача відкрити усі картки відьом. Давайте їх знайдемо. Ось. Просто якби ми вскрили цю картку, в цей момент відьма програє. І навіть якщо їх декілька, то просто треба вскрити одну цю картку. І ви граєте по черзі, або берете дві картки з колоди, або граєте скільки карток, скільки заманеться. І під час змови ви відкриваєте одну картку у гравця з чорним кутом, а одну картку передаєте. І під час ночі відьми разом когось вбивають, а констебль когось захищає. Це вже більше навіть нагадує ось мафіозну механіку. При цьому цікаво, що вночі всі відьми відкривають очі і дивляться, хто саме відьми. Тому що, наприклад, якщо ви тільки стали відьмою в цей раунд, то ви ще не знаєте, хто може бути з вами в команді, наприклад. Це насправді всі правила. Вона досить проста і швиденька, просто тут є деякі нюанси. Але якщо хоч хтось за столом вже в неї грав, то вона швидко і пояснюється, і швиденько грається. Тепер давайте розкажу вам про її компоненти. За компонентами тут у нас просто неймовірна гра. В нас просто сама ця книжечка, це щось бомбезне, та як вона виглядає, те, що вона на магніті. Ну просто подивіться, я от з нею, вона реально схожа на книжку, і на полиці вона нагадує книжку. Просто коли ви берете її в руку, ви такі, а, ну вона по-іншому відчувається, і якщо приглядатися, то це не книжка, але ось як класно, типу, ви такі приходите і кажете, давайте в це пограємо. Плюс тут всередині оцей органайзер, куди все вкладається, тут є місце для молоточка, і навіть ваші оці картки, вони в спеціальні оці коробочки для карток, які б і не потрібні були, але просто для зручності і для тематичності вони вам підходять. Всі картки чудової якості, бомбезні. Плюс ось так вона оформлена, що все це додає відчуття, ось знаєте, до тематичності гри. Ось те, що ви звинувачуєте, те, що у вас є ці ролі, те, як просто виглядають оці картки. Коротше, За компонентами це просто дві колоди карт, молоточок, годинник і неймовірна коробка, але виглядає вона як повноцінна гра, різноманітна, з купою всього. Вона мені за компонентами дуже-дуже імпонує. Прикольна гра. Прикольна гра, навіть мені здається інколи, що це все ж таки навіть такий собі overproduction в плані гри, тому що це могло би бути все простішим набагато. Але, ось знаєте, щоб я отримав більше задоволення, то вона для цього зроблена набагато крутіше. Тепер до моїх вражень. За тему це дуже незвично, тому що ця гра розповідає ніби про події в Салемі в тисяча шістсот дев'яносто другому році, про Салемське судище. І, що цікаво, тут в правилах окремо про це написано невеличкий текст історичний. І те, що тут описано, що усі персонажі, за яких ми граємо, це реальні люди, і написано трошки про те, ким вони були в реальності. Це неймовірно. Я настільки зацікавився цим, що почитав навіть про те, як це відбувалося. Це жахлива історія про те, як дуже багато людей було звинувачено в тому у відьомстві, і там були великі суди, дуже така відома справа, і реально людей засуджували і вбивали, е, страчували за те, що їх звинувачували у чаклунстві. І це все відбувалося у Америці у сімнадцятому сторіччі. Я більше всього про цю історію знав від того, що Лавкрафт згадував про це місце, але тепер через цю гру я більше про це знаю. І дійсно я обожнюю, коли є таке в іграх, коли вона про щось реально розповідає. Тут тема мрачнувата, знаєте, непроста. Але гра від цього не цурається і розкриває це в правилах у собі, розповідає про цю історію. Це круто, круто, коли ви через гру можете щось про реальний світ дізнатися. І я хочу більше такого в настолках. Само ж дійство, яке між вами відбувається, тематично підходить, що ви одне одного звинувачуєте, хто чаклун, хто ні, хто звинувачений, граєте різні картки одне одного одного. Це ніби співвідноситься з темою. Але ось те, що відьомство якимсь чином передається як хвороба від одного гравця до іншого, це не тематично. Це механічно дуже прикольно, але ось пояснити, як це відбувається, що хтось починає грати за відьом, і вони реально можуть когось вночі вбити, при тому, що ну, реальних же відьом не було, просто тоді засуджували жінок за різне. Коротше, це така вже, знаєте, механічна частина гри, але загалом за темою і за тим, як ця гра цю тему вам пропонує її побачити, і за тим, як вона виглядає, тематично, знаєте, ця книжка. Це ціла серія настолок книжних, тільки одна українською видана, але мені здається, що ось до відьом і до цих різних пасторів ця книжка дуже підходить. Коротше, за тему прям лайк. Хоча я розумію, що через це, наскільки це мрачнувата тема, то вона не усім підійде. І ось, знаєте, зовсім там малими дітьми ви це не пограєте, бо це реальна історія про реальні страти людей. За геймплеєм це реально схоже на мафію, ви можете це пропонувати як прокачану мафію, але все ж таки тут з'являється реальна гра, ви є вам що пограти. І є оця механіка з передаванням, типу, мафії місцевої. Ця гра більше схожа на мафію, ніж нові якісь social deduction, які в нас виходили, Авалон, Остання Місія, Остання Ніч Перевертні. Тому що тут є ось цей констебель, який захищає, є відьми, які звинувачують один одного, але це і є відьми, які вночі вбивають мирного жителя, але це все, що залишилося від старих механік, все інше тут новеньке, тут є повноцінна гра зі звинуваченнями. І це гра, яка грається від чотирьох до дванадцяти, але по правилам можна і на двох, на трьох грати, але це дивно. І ось вона реально там на чотири на п'ять гравців може зігратися, але на більшу кількість гравців стає відьом більше, і через це цікавіше в неї грати. При цьому на початку гри взагалі, ось новачки взагалі не зрозуміло, що робити. А насправді на початку у вас так мало інформації, що не треба нічого робити, просто ви там сидите і набираєте картки, і граєте картки. Але з часом, реально, чим більше цих карток розкривається, тим напруженіша стає партія, і тим більше ви збираєте інформації. І партія в Салем триває, ну, не короткі тут партії. На багато гравців це реально можна грати до години, через те, що ви багато спілкуєтесь. Але це буде класна година, тому що чим ближче ви до фіналу переможного, тим більше у вас інформації і тим цікавіше реально вона стає, тому що на початку ви не розумієте нічого, а потім розумієте, що ви скоро можете програти, але й інші гравці скоро можуть програти, і через це напруга зростає, і цікавість зростає. Реально класний видається такий процес. На двох, на трьох не дуже рекомендую. Мені подобається, що тут в цій грі, через те, що тут є реальні механіки, то в цю гру можуть грати і ті гравці, які не люблять social deduction через те, що там потрібно і брехати, і багато розмовляти. Тут ви можете просто відсиджуватися і грати якісь картки, але проти вас можуть зіграти агресивні гравці, такі як я, наприклад, які будуть казати, чого це ви мовчите. І тут все ж таки є оці механіки різні, як це все відбувається, щоб приглядати за діями інших гравців, чи мафіозно, чи ні вони грають. Коротше, я фанат social deduction, і це чудовий приклад класної, цікавої гри, яка грається на різну кількість гравців, різні механіки, ось це цікаве відкривання оцих життів. Кожен раз це напружено відбувається, бо ти бачиш, скільки в кого. Це по реальним подіям зроблено. Не зовсім зручна оця механіка з вибором картки вбивства. Ну, якщо великий стіл, то не завжди це може бути зручно. І особливо цей молоточок констебля також може бути незручним.
І також реально потрібно зазначити, що тут є вибування гравців. На мою думку, тут важко вибути всередині партії, тому що ви просто можете захищати себе, і тільки наприкінці партії ви просто будете один за одним вибивати. А тут є такий flow, що більшість гравців залишається до кінця гри. Але все ж таки є це вибивання гравців, і це ніби мінус для цієї гри, тому що вибивання гравців — це завжди дивно, тому що хтось один перестає грати. Але з цього моменту він може стати ведучим і вести гру. І, на мою думку, це відбувається ось навіть не всередині партії, тільки під її кінець. Якщо порівняти особливо з мафією, де першу ж ніч можуть когось вбити. Тут ви просто відкриваєте зі своїх карток, щоб захиститися від е, вбивства вночі. Тож, я вважаю, що це прикольна, цікавезна і класно виглядаюча party game гра Social Deduction. Якщо ви хочете напружено посидіти і порозглядати в очі своїм друзям, або побрехати їм, або позвинувачити їх у відьомстві, то рекомендую вам спробувати салем тисяча шістсот дев'яносто другий. І наприкінці відео, як зазвичай, я раджу вам дві схожих чимось настільні гри. І це буде два Social Deduction, які навіть вже назвав у цьому відео. Перша гра «Остання місія». Також сучасний Social Deduction, класна настільна гра, де ви граєте за часів короля Артура і ходите на різні місії і намагаєтеся вирахувати, хто ж на цих місіях вам пакостить. І там вона також грається на різну кількість гравців, і також там є різні ролі з різними спеціальними властивостями. І Остання місія — це така гра, де вже буде багато все ж таки такого Social Deduction прорахунку. Якщо ж ви хочете більш фановий процес, то придивіться до настільної гри «Остання ніч перевертні». Це також гра, де ви отримуєте ролі, кожна з яких дає вам спеціальну властивість. Але це дуже швидка гра, яка грається за десять хвилин одна партія, де ви просто на початку вночі щось робите усі, кожен свою дію, а потім на ранок ви п'ять хвилин обговорюєте, намагаючись вирахувати, хто що вночі зробив. Це більш хаотична версія цієї ж гри. Якщо ви хочете більш веселощів і більш рандому, придивіться до цієї настолки. Огляди на обидві ці настільні гри в описі до цього відео. І для того, щоб на вас не можна було зіграти картку звинувачень, вам потрібно підписатися на цей канал, щоб довести, що ви не відьма. І спокійної вам та нудної ночі.